Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика "Товарка Практикум". В цьому відео ми взагалі запустимо товарку за 5 хвилин та розберемо 5 важливих кроків в побудові товарного бізнесу. Тому дивіться та повторюйте за мною. Давайте ж розберемо ці 5 кроків. По-перше, це вибір товару, розберемо, де шукати постачальників. Другий крок – це створимо сайт. Третій крок – підключимо CRM-систему. Четвертий крок – підготуємось до реклами, креативи Antec Proxy. І п'ятий крок – запустимо рекламу в Facebook та розберемо декілька стратегій запуску реклами. Це сьогоднішній план, що ми сьогодні зробимо. По-перше, пошук товарів. Якщо ви не підписані на мій канал, до речі, підпишіться, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь, тому що в мене є рубрика "Пошук трендів", в якій я показую, як знаходити різні товари трендові, які будуть продаватися за допомогою спайсервісу AdHerd, тому підпишіться і звідти можна брати товари. Я вже вибрав один товар, це буде електрична вішалка, 499 гривень. Ось такий лендінг ми створили. Як його створити, ми ще поговоримо. Тобто, по-перше, як знайти товар, ми дивимось рубрику мою на Ютубі, а також користуємось спайсервісом AdHerd, який допоможе вам знайти трендові товари. Як це робити, я розбираю в цій рубриці. Наступний наш крок: нам потрібно знайти постачальника. Але ми, по-перше, не закуповуємо товар, ми просто дізнаємось, яка ціна в нього оптова, щоб поставити свою роздрібну ціну, щоб нам було вигідно продавати, щоб в нас була хоч якась маржа. Де шукати постачальників? Це Google пошук, Prom.ua, OLX, телеграм-канали та групи, Китай та дропшипінг компанії, дроп-платформи, які продають товари по дропу. Добре, товар ми вибрали, це електрична вішалка, постачальника ми знайдемо на промі. І наступний наш крок – це створення сайту. Давайте розберемо, де ж можна створити сайт. Є досить крутий конструктор сайтів LPMobi, український конструктор, який дозволяє створити безкоштовно один лендінг, бачите, тариф free, і коли ви вже почнете заробляти, ви можете докуповувати лендінги і брати вже інші тарифи. Якщо ви будете скачувати лендінги, то треба тариф брати подорожче. У нас вже є аккаунт, ви бачите, наш тариф, поточний тариф free, ви бачите, він безкінечний. Моя помічниця створила лендінг, ось ви бачите, електрична вішалка. На домені LPMobi знаходиться електрична вішалка, ось такий лендінг. Тут, звичайно, можна було додати дві вішалки по скидці або три вішалки по скидці. Дивіться, це можна зробити ціни. Дивіться, три вішалки, знижка 300 гривень. Ви бачите, знижка 300 гривень. Ми продаємо три вішалки по скидці. Ось так. Ось такий ось лендінг, досить красивий. Тут є переваги, зроблений по правильній структурі. В LPMobi ви можете вибирати різні лендінги, бачите, різні шаблони.
Ось ви бачите, вони справа будуть показуватись, ви можете їх прокручувати та дивитись, чи підходять вам вони чи ні. Ми вже зробили один лендінг. Також хочу сказати, що всі лендінги в LPMobi зроблені по правильній структурі, яку ви бачите на екрані. Перший екран один з самих найважливіших, тому що 70% людей не переходять нижче першого екрану, тому що якщо у вас на першому екрані нема товару, то краще тоді взагалі не рекламувати лендінг, тому що на першому екрані має бути ваш товар. Заголовок, підзаголовок, також ціна. Тому що якщо клієнт, людина не зрозуміла, куди вона потрапила і не розуміє, що ви продаєте, тому вона просто піде і не купить у вас нічого. Тому важливо, щоб був перший екран, заголовок, підзаголовок, ціна, далі вирішення проблем, переваги, характеристика товару, фото товару, схема роботи, відгук клієнтів та футер. Якщо ми розберемо наш лендінг, дивіться, є заголовок, підзаголовок підкреслює, для чого саме цей товар, для одягу та взуття. Бачите, товар, офер, ціна, знижка, бачите, також зворотній відлік, далі відразу відкрита заявка. Можна зробити замовлення. І далі вже йде текст, тут мають бути переваги, бачите, характеристики, комплектація також до характеристик відноситься. Далі, для чого купують? Для верхнього одягу. Тут якось красивіше можна було оформити переваги у вигляді якогось списку, але бачите, ось так текстом зроблено. Далі відеогляд, ви бачите, як зробити замовлення, це схема роботи, і нижче відгук клієнтів, і футер, як правило, повторюється перший екран. Це ось такий стандартний продаючий лендінг, да, лендінг, який сам продає, який ви можете використовувати, брати один з шаблонів і додавати свій товар, додавати свою ціну і продавати будь-який товар або послугу. Також є шаблони одноекранники, щоб швидко протестувати товар, тобто тут є тільки картинка, фото товару, ціна або без ціни і форма для замовлення. Після лендінгу нам потрібно приєднати CRM-систему. Навіщо нам взагалі потрібна CRM-система? Ну, по-перше, щоб правильно будувати товарний бізнес, не втрачати клієнтів, економити час ваш та компанії, контролювати співробітників, також збирати базу і аналізувати всі замовлення, продажі менеджерів та прибуток. Ну і звичайно, тут є 14 днів безкоштовно, тому вам не потрібно не платити не за лендінг, не за CRM-систему. Ви можете все просто протестувати і далі вже, коли у вас будуть замовлення, купувати. Ми бачимо лендінг, LP CRM, тут є багато відгуків, нам потрібно зареєструватись і отримати 14 днів безкоштовного доступу. Я зараз це і зроблю. Так, отримав я доступ. Що мені потрібно зробити? Декілька налаштувань ми зробимо швидких. Ми створимо в налаштуваннях система ключ API. Це перше, що нам потрібно зробити, зберегти його. І далі нам потрібно приєднати лендінг з нашою CRM-системою, щоб всі замовлення з лендінгу заходили відразу в CRM-систему, щоб наші менеджери швидко оброблювали та оформлювали замовлення, створювали декларації нової пошти, створювали чеки ПРО автоматично, щоб просто ми не витрачали час на ці рутинні дії, які це може робити самостійно CRM-система. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно цей ключ API, який ми створили, Зайти в адмінку нашого LPMobi, знайти вкладку інтеграції і додати токен. Бачите, це токен, це наш токен. Далі, друга дія, нам потрібно скопіювати наш домен з піддоменом, ви бачите, до мене ось LPCRM, і додати ось сюди. Все, відправити. Це перший крок інтеграції. І далі ми маємо редагувати наш сайт, який ми створили в LPMobi, і включити CRM, щоб заходили всі замовлення. І нам потрібно ще поставити ID продукту в LPCRM. Ми зараз створимо його, ми заходимо в товари, перелік та створимо товар. Назва в нього буде електрична вішалка, аксесуари, офіс 1 вкажемо, ціна закупки, ціна продажу, нічого не будемо писати. Тут також можемо додати скрипт продажів для нашого кол-центра або якісь характеристики, наприклад, ось це. І збережемо. Ви бачите, ID товару буде 5 у нас, і ми заставляємо десь тут 5. ID офісу можемо не ставити, можемо ставити, відправити. ID офісу, ви бачите, відділи, це офіси. Бачите, офіс 1, офіс 2, офіс 3. Ви можете ділити свої замовлення за допомогою відділів або офісів, за допомогою країн або статусів між всіма своїми менеджерами. Тобто, якщо ми зайдемо, наприклад, користувачі, у нас поки один користувач, ми можемо йому поставити, ви бачите, в нього включені всі офіси, так, всі. Але якщо ми поставимо йому офіс 2, то він не буде бачити замовлення з офісу 1. Тобто ви можете написати не офіс 2 або офіс 1, ви можете написати опт або дропшипінг і так далі. Також, якщо замовлення заходить без офісу, без відділу, то менеджер має також бачити. Бачите, якщо ми включимо не бачити, то замовлення ми не побачимо, але ми включимо, що ми маємо бачити це. Добре. Далі нам потрібно протестувати, як заходять замовлення. Зробили замовлення і переходимо в CRM-систему. І ви бачите тест CRM, Київстар, бачите номер телефону і електрична вішалка, ви бачите три штуки з ціною такою-то. Так, по акції. Ну, ви бачите, тут можна дивитись скрипт, там ваші менеджери можуть дивитись інформацію по цьому товару, скрипт, а також деякі характеристики. Все. Далі ми створюємо декларацію нової пошти і приймаємо замовлення. Коли ми підключили CRM-систему, протестили замовлення, ми маємо переходити до наступного кроку, це запуск реклами. Ну і давайте розберемо креативи. Креативи можна шукати в Spy-сервісі, можна створювати самостійно за допомогою різних відеоредакторів або за допомогою ChatGPT, але ми будемо використовувати Spy-сервіс і ми скачаємо відеокреатив ось такого плану. Дивіться, є перший. Ось це відео можемо скачати. Добре. Також не забувайте унікалізувати відео після того, як ви його скачали. Наступний наш крок, нам потрібно Запустити рекламу. Для того, щоб запускати багато різних реклам з різних аккаунтів Facebook і щоб вас не банили, вам потрібен антидетект браузер, тому що він допомагає вам бути анонімними в мережі. Якщо ви цікавитесь товарним бізнесом, арбітражем трафіка або просто трафіком в Facebook, ви вже знаєте, що вам не можна створювати і сидіти з одного браузеру на багатьох аккаунтів, тому що вас можуть забанити, особливо коли ваш один аккаунт забанений, то інші також скоро будуть забанені, тому що Facebook бачить закономірності, бачить зв'язок між цими аккаунтами, тому краще не сидіти в одному браузері з багатьох аккаунтів, а краще створювати в антику кожен профіль або сесію окремо і на кожному, ви бачите, ось FB164, я ось сюди заходжу, і в мене ось окремий аккаунт. Якщо я там включу інший, ви бачите, зараз опущу. Якщо я включу, наприклад, інший аккаунт, то ось він інший відкриється. Розумієте? Закриємо поки. Рекомендую Антик Сфера. Також по промокоду, який ви бачите на екрані, ви отримуєте знижку на цей антик. Користуйтесь сферою, досить класний антик для того, щоб працювати в команді. Тут є масове створення аккаунтів. Також є прикольна штука, як шаблон або провайдер, за допомогою якого ви створюєте шаблон, по якому створюються різні ваші сесії або профілі. Тобто ви тут вставляєте проксі, які ви хочете. Також всі інші дані браузера будуть змінюватись. Ви бачите там WebRTC, які закладки будуть додаватись до цих профілів. Ви бачите екран, який буде, операційна система і так далі. Тобто для команди або для соло цей антик підходить. І наступний наш крок, коли у вас є антик, вам ще потрібен для цього проксі, тому що в мене всі аккаунти запущені з проксі. Зараз вам покажу. Проксі рекомендую KProxy. Тут є безкоштовний тест, також $28 на місяць, якщо ми візьмемо Гео Україна, а також є знижка 15% LPCRM 15. Також ви побачите на екрані і під цим відео. І ще від цієї ціни буде знижка 15%. Ми самі користуємося цими проксями. І ці аккаунти, які ми сьогодні будемо запускати, також працюють з KProxy. В KProxy ви можете ставити час, через який буде змінюватись ваш IP-адрес, або за допомогою спеціального лінку, перейшовши по ньому, ваш IP буде змінюватись. Як перевірити проксі? Ми заходимо на сайти, які зараз вам покажу. Це в Hoernet та BrowseLeaks. Тут має бути 100%. Ви бачите, в мене 100%. Не Anonymizer, не проксі, нічого не чекається. Ви бачите DNS. І ось BrowseLeaks. Маємо перевірити DNS, мають бути DNS нашого оператора. Якщо у нас оператор Kyivstar, то тут також DNS має бути Kyivstar. Якщо DNS показаний Google, то краще напишіть в техпідтримку і щоб вони зробили в Kyivstar, тому це важливо. Я перевіряв не на одному аккаунті, коли ми фармили аккаунти, що краще живуть аккаунти з DNS Kyivstar. Якщо ви навіть будете роздавати свій мобільний інтернет вашому аккаунту і перевірите через цей сайт, ви побачите Kyivstar GSM. Тому краще, щоб ваші були проксі 1 в 1 з реальним мобільним інтернетом. Тобто Facebook має бачити, що ви точно зараз з мобільного інтернету. Тому це дуже важливо. Добре, ми підготовились до реклами, у нас є проксі, у нас є антик. Ми заходимо далі в Facebook, ми заходимо в наш аккаунт, у нас має також бути ще бізнес-сторінка, у нас вже вони є. Як їх створювати, я не буду розповідати, тому що в мене є інші відео про це. Ми заходимо в Ads Manager і зараз будемо запускати рекламу. Нажимаємо кнопку «Створити», нажимаємо кнопку далі «Ліди», і нам потрібні конверсії. Facebook – це штучний інтелект, і за допомогою пікселю він нам буде оптимізувати та допомагати знаходити наших клієнтів дешевше. Як це робити, зараз вам покажу. Давайте назвемо нашу компанію. Назвемо електричні вішалки. Це не важливо, це не впливає на нашу конверсію. Далі ми можемо вставити бюджет. Поставимо, наприклад, там 600-800 гривень, $20. Ставимо далі. Якщо ви ставите бюджет на компанію, то цей бюджет буде розподілятися між різними групами оголошень. Група оголошень, ось так, група 1, наприклад. Ми запустимо її по широкій. У нас буде перша стратегія запуску, це 1-1. Одна компанія, один адсет, одне оголошення. Група – це є адсет. Одна група, у нас буде вона широка. Ми нажимаємо сайт тут далі, тому що ми будемо налаштовувати на конверсії. Максимальна кількість конверсій, піксель у нас вже створений. Якщо у вас не створений цей піксель, ви маєте створити. І далі нам потрібно скопіювати цей піксель, зайти в адмінку LPMobi, зайти в наші лендінги, редагувати і там, де аналітика, вставити наш піксель. Все. Також ми маємо перейти по нашому пікселю, подивитись, чи все працює. Page View, ви бачите, ID пікселя 88 має збігатись з цим. Так, все чітко. Далі я зроблю тестове замовлення. І в Meta Pixel Helper, це розширення, ви можете його скачати, має показуватись лід. Бачите, це подія пікселю. Дивіться, подія конверсії – це лід. Ми маємо вибрати тут лід. Тобто не якийсь інший там контакт або покупка, да, покупку не можна, тому що ми беремо ліди. Тому ми і на початку вибирали саме ліди, щоб нам була ця подія конверсії доступна лід. Тому що якщо ви виберете на початку не лід, то вам ця подія буде недоступна. Тому ми вибираємо лід. Далі ми налаштовуємо рекламу так, що ми можемо тут змінити гео, ми можемо тут на вішалку поставити на жінок, але першу рекламу, бачите, ми нічого не будемо міняти. Бачите, ручне розміщення, ми можемо тут вибрати Facebook або Instagram, але ми будемо використовувати широку аудиторію, тому ми нічого не будемо робити, просто запускаємо. Цей товар недорогий і подивимося, як він буде працювати. Далі ми переходимо до оголошення, оголошення 1, і тут маємо, по-перше, відключаємо рекламу від декількох рекламодавців, наше відео додаємо.
А також ми підберемо текст. Дивіться, текст також має бути по правильній продаючій структурі. Дивіться, перше, це офер або якась проблема, тобто електрична вішалка для одягу. Далі йдуть переваги та характеристики. Це підходить цей текст. І в кінці заклик до дії. Оплата при отриманні для замовлення натисніть у магазин. Цей текст підходить. Добре. Основний текст. А також ми маємо вставити ще заголовок. Вставили заголовок, ну і бачите, як буде наша реклама виглядати. Так, нам потрібно ще вставити наш сайт. Так, ми беремо цей сайт, також маємо додати UTM-мітки. Це також дуже важливо. Перейдемо в генератор, він також буде в описі цього відео, ставимо Facebook. Це макроси Facebook, які будуть змінюватись в нашій CRM-системі або в нашому конструкторі, коли людина буде переходити по рекламі, буде показуватись плейсмент, тобто Instagram це буде або Facebook, яка компанія, яка група оголошень, також яке оголошення, і ми будемо розуміти, яка аудиторія краще конвертить та підтверджує замовлення. Ми вставляємо сюди сайт з UTM-мітками. Ну і бачите, ось так знижка 45%, відгуки, ось так ось краще. Так, це ми зробили 1-1-1. Ще є один варіант, це зробити стратегію 1-3-1. Досить хороший варіант. Ми просто далі що робимо? Ми дублюємо нашу групу оголошень з нашим оголошенням. І тут ми ставимо групу, наприклад, 2, ставимо там жінки. І що ми міняємо тут? Ми заходимо в стать і включаємо тільки жінки, наприклад. Все. Робимо ще раз, дублювати. Можна було відразу зробити два дублі, але добре. І тут, наприклад, ми ставимо група 3, там аудиторія. Ми зараз включимо аудиторію, тут поставимо на всіх, а ось аудиторію, детальний таргетинг, зараз на всіх. І ми, наприклад, поставимо аудиторію жіночий одяг, так? Як варіант. Все. В оголошеннях ми нічого не міняємо, тому що за допомогою UTM-міток будуть заходити різні групи оголошень, які ми тут вказали. Тобто в CRM-ку потрапить група 3, там жін-одяг, або група 2 жінки. Тобто за допомогою UTM-міток ми так запустимо. І це стратегія 1-3-1. Ось так ось просто запустити товарку. Підписуйтесь на канал, з вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка практикум». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть, чому не сподобалось або чому сподобалось. Жду ваші відгуки, а також до наступного відео. Побачимось. Бувайте!